Всім Power Mik продовжить. В сьогоднішньому відео я вирішив зробити батл дизайнерів, але я вже зроблю батл між каналами Флэйн і Фастер. Думаю, що ці канали вам знайомі. Якщо так, то поклади лайк, і якщо ти вже там, то не забудь підписатися, мені буде приємно. Канал я буду оцінювати по таким критеріям, як оформлення, монтаж, прев'ю і голос. І так, я знаю, що це відео не по моїй темі, але я готую круте відео, і щоб вам було що дивитися, то я вирішив викласти це відео. Ну а ми не будемо чекати, поїхали. Оформлення мені більш подобається у Фастера, так як воно новорічне і просте досить. І Фастер, схоже, що він слідкує за трендом, ну а Флэйн теж класне оформлення, але воно, як ми бачимо, для телефона і воно як темне для мене. Так що один бал іде до Фастера. Мені здається, що більш і кращий монтаж у Флейна. Ну у Фастера теж він цікавий монтаж, але для мене він краще у Флейна. Так що бал іде йому. І так, не забудь підписатися на канал, якщо ти це ще не зробив, так як думаю, що ти не хочеш пропустити такі речі, як конкурси, паки, уроки, подкасти. І якщо що, то я оцінюю по останньому відео. Прев'ю, наступний етап. Мені подобається прев'ю їх двох. Як вони прикольні, тут багато ефектів і бал получає і Флэйн, і Фастер. І останній раунд. Це про голос. І голос Фастера мені більше подобається. Так як для мене він більш як живий. Ну Флейн, як для мене, він дуже багато, там дуже є багато ефектів, і він якийсь неживий. Ну а Фастера він простий досить, і є ефекти. Одним словом, мені подобається Фастера голос, і бал получає він. Так що в цій битві переміг Фастер. Ну, думаю, що вам було цікаво це відео, і воно вам сподобалося. І ви вже поклали лайк, написали коментарі. Ну а поки що не хворійте, носіть маски і всім пока.